На минулому майстер-класі ми з вами пальчиком малювали гроно винограду. Сьогодні ми будемо з вами малювати листя для цієї композиції. Тобто ми будемо сьогодні вчитися складати композицію. Що нам сьогодні буде потрібно для роботи? Це фарба зелена. Ми будемо малювати зелене листячко, і нам потрібна була зелена фарба. Олівець для шаблону, пензлик тоненький, водичка для роботи, серветки для рук. Це перед вами зараз закінчена робота, а ми трохи пізніше повернемось до прошлого майстер-класу.
Минулого.
Так, олівцем малюємо шаблон, де в нас будуть розташовані листочки. Ну, я хочу сьогодні, щоб вони були ось тут. Який шаблон у такого виноградного листя? Ось така дивна форма в нього буде. Тут буде листечко, тут воно буде трошки більше. Можна намалювати і тут невеличкий листочок. Ну, мабуть, ще ось тут намалюємо. Тут буде початок. Ось такий. Таке буде листя. Так, шаблон у нас вже є, і починаємо нашу роботу. Характерно для петриківської розписі те, що аркуш можна крутити у різні сторони, так, щоб вам було вигідно і удобно малювати ту чи іншу деталь малюнка. Так, у нас пальцева техніка, якщо ви не забули. Тобто ми малюємо пальчиком наш малюнок. Ось подивіться, який в природі листочок виноградний. Бачите, який він, яка в нього дивна форма. Ми спробуємо його стилізувати і відтворити на нашому малюнку. Так, мазочок, бачите, як я кручу наш малюнок. Перший мазочок буде, такий він довгий, посередині, центральний. Бачите, подивіться, як я його малюю. Я е, мазочок розтягую по листочку, придавила пальчик і потягнула.
У мене тільки стільки хватило фарби. Боковий мазочок. І з другого боку теж роблю те ж саме. Пробую дотягнути мазочок до, до карандашної лінії. Наращую мазочки, додаючи їх. І ще один з цієї сторони і з протилежної. Мені щось захотілося ще отут намалювати. Ось таке у нас вийшло листочко. Продовжую малюнок далі. Центральний мазочок. Ой, багато фарби взяла. Ось таке кривеньке зернятко в мене вийшло. З цієї сторони і з протилежної. І нарощуємо мазочки з двох сторін. Так, те ж саме робимо далі. Центральний. Розтягуємо пальчиком фарбу. Одна сторона, друга. І серединка. І тут можна ще додати. О. Так, листочко вже у нас є. Ось таке воно у нас. Тут я хочу додати ще щось. Тепер малюємо веточки. Гілочки. Так, зараз я руку витру. Тут дуже доволі тонка лінія, і тому ми, хочете, можете для того, щоб намалювати ці тонкі лінії, можемо взяти пензлик і їм намалювати. Ось я покажу, як це робиться пензликом. Ось так я з'єдную дві деталі малюнка пензликом. Тут робимо те ж саме. Карандашна лінія у нас залишилась, ми її зафарбовуємо.
О, у нас ще один листик залишився. А можна намалювати те ж саме, використовуючи ось таку, це зубочистка у нас, так? Її теж можна використовувати. Якщо нема вдома пензликів, а малювати дуже хочеться, можна взяти на допомогу ось таку тонку паличку. Дивіться, як її малювати. Тут теж доволі виходить тонка лінія, але фарби на ній дуже мало. Нам частіше треба буде макати. Ось так. Так, вигідніше малювати <laughs> пензликом. Зараз я її поправлю цю лінію. Петушіння намалюємо таке кучеряве. Упс. Так, і е, забули про ще один листочок. Ми його домалюємо. Я показую ще, як він, бачите, він, він залишився в нас один центральний мазочок. Протягуємо і бокові. І серединку замальовуємо. Маленькі листочки. Так, поправимо тут. Не дуже виразно вийшло. Так, і тонку лінію домальовуємо. Малюємо кучеряшки. Ось так у нас вийшло. Так, малюнок ми закінчили. У нас є на малюнку і петушіння, і виноград, і кучеряшки. Ось такий малюнок у нас вийшов. Я думаю, у вас вийде не гірше, а може і краще. Малюємо, будь ласка. На сьогодні все. До побачення.